За столом у нижньому храмі церкви, що у Горбанівці, зібралося із десяток людей. Учасники інклюзивного проєкту «Надія є» готують до випікання кекси.
Маргарин додається, потім молоко, суміш, ну і три яйця. Оце такий рецепт наших кексів. Буває для себе, буває готуємо для наших Збройних сил України, точніше нашим захисникам. Поначалу може важко, а потім як приучишся, вже стає легше. Збиваємо його, а потім розбиваємо по формочкам і ставимо в піч.
Збираються у храмі щосереди вже понад рік. На такі заняття разом із сином приходить Сніжана Запсельська.
Ми їх називаємо душевні середи. Для нас це дуже важливо, оскільки, по-перше, ми допомагаємо, прискорюємо нашу перемогу, підтримуємо наших захисників. Потім наші дітки навчаються, соціалізуються, мають змогу придбати навички приготування їжі.
Батьки попросилися з дітьми позайматися в церкві в зв'язку з тим, що у нас є приміщення і взагалі посприяти таким чудовим діткам – це точно блага справа. Вони в основному готують, але буває, роблять поділки якісь. Але найголовніше, що у батьки займають своїх дітей, вони відчувають свою потрібність, і крім того, вони не просто якісь поділки роблять, а вони роблять ці вироби для військовослужбовців.
Готові кекси прикрашають та фасують у спеціальні бокси.
Там.
Зараз ми будемо їх прикрашати цвіточками. Не важко, легко просто їх там, що там їх?
Ні. Де, що там його робити?
Легко просто робити все.
Береш і украшаєш.
Да.
Це для нашого ЗСУ, да, робиться.
Да. Щоб як можна швидше була перемога.
Да.
Протягом останнього року в нас йде як у напрямку інклюзивне волонтерство. Протягом цього року наша молодь навчилася виготовляти різне печиво від імбирних там пряників до трюфелів. А от сьогодні у нас таке, це їхній і розвиток їхніх можливостей, а наші вироби ми потім вже передаємо для захисників наших.
Мені тут подобається. Ми тут то мило робимо, то печення печемо. Сьогодні печемо печиво, яке ми будемо відправляти в госпіталь.
Як розповіла Ольга Кошельник, сировину для випічки їм надають волонтери або купляють самі. За одне таке заняття вони виготовляють більше сотні кексів. Їх через волонтерів передають пораненим військовим у госпіталь. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.